Доброго ранку, любі малята! Давайте з вами пригадаємо, яка у нас пора року зараз. Пора року зима. А як називаються три зимових місяці? Перший місяць зими – це грудень, другий місяць зими – це січень, третій місяць зими – це лютий. Подумайте і скажіть, день взимку яким стає і ніч якою стає? День стає короткий, а ніч довгою. Багато тварин взимку також сплять. Ось заснув ведмедик у своїй барлозі. Взимку йому нема чого їсти, тому він спить усі зимові місяці. Дітки, подивіться на картинку та скажіть, хто ще взимку спить? В зимову сплячку впадають також комахи, жаби, їжачок та борсук. Взимку теплий одяг одягають не тільки люди. Подивіться, який пухнастий хвостик у цієї білочки. А яка густа шубка у цієї лисички. Шерсть у цих тваринок стає густою і добре зігріває у сильні холода. А тепер я пропоную нам погратися в гру, яка називається «Яка зима?». Якщо взимку дує вітер, то вона яка? Зима вітряна. Якщо зима ніби зачаровує красою, то вона яка? Зима чарівна. Якщо взимку холод, мороз, то вона яка? Зима холодна. А тепер я пропоную вам сказати, без чого не буває зими. Слідкуючи за стрілочками, починайте називати.
Зими не буває без сніжинок, без морозу, без бурульок, без снігу, без ялинки, без подарунків, без санчат, без сніговика, без ігор в сніжки, без снігурів та синичок, без сугробів. І на завершення нашої бесіди я пропоную підібрати слова дії. Скажіть мені, будь ласка, сніг що робить? Сніг іде, летить, падає, мете, кружляє. Сонце що робить взимку? Сонце взимку світить та не гріє, ховається за хмари. Вода що робить взимку? Вода взимку замерзає, перетворюється на лід.